Доброго дня! А ви знали, що сучасні слухові апарати Oticon можна налаштовувати, не приїжджаючи до спеціаліста, тобто віддалено? Дистанційно налаштовувати слухові апарати Oticon можливо за умови, якщо ви хоча б один раз відвідали спеціаліста, і спеціаліст вам підібрав і налаштував слухові апарати. Для того, щоб скористатися цією функцією, ви разом з спеціалістом можете зареєструвати слухові апарати в нашій системі, підключити слухові апарати до телефону та завантажити на нього додаток Oticon Companion. В наступний раз, якщо вам потрібно буде налаштування, ви зв'язуєтеся з нашими адміністраторами, домовляєтеся про вільний час, і ваш спеціаліст буде чекати вас на налаштування онлайн. Єдине, що вам потрібно буде, це щоб телефон був біля вас, слухові апарати були включені і одягнені, і на телефоні був інтернет. Неважливо, де ви знаходитеся, ви завжди зможете отримати налаштування слухових апаратів через відеозв'язок, лише з одним нюансом, що спеціаліст може змінювати характеристики вашого слухового апарату.